Уруру. Привіт всім. Сьогодні продовжимо восьму серію. Так, планета Сідет. Погнали. Так, щось розповідається. Тут у нас щось новеньке. Забрати потрібно раз, два ключі. І тут щось новеньке. Да, новеньке, якийсь літальний апарат. Так. Ну, я бачу отут файне місце і ось тут файне місце. Потрібно буде ось звідси оборону тримати. Погнали. Як зазвичай спочатку зелененькі невеличкі, які дають небагато бустів. Відразу забираємо того самольота. Грати з ландшафтом ми тут не будемо. Хоча тут доволі швидко воно. Ось це цікаве, чому воно нічого не випускає. А випускає. Тільки забрали цього, випустило. Так, подивимося, що то за самолетик. Вартість аж п'ятдесят, дуже багацько. Ладно. Відразу генератори будуємо для забезпечення електроенергії. Штучки дві. І швидкісні передачі боєкомплектів. Не знаю, чи встигнемо так. Крупний калібр. САУ. Давай, давай. А, ось у нас ще це є. Як воно? Корисні копалини. Було б також е, файно забрати.
Так. Будуємо на базі, де в нас побільше? Ось тут. Одного поки що самольота. Дивимося, як він працює. Лінія нагружається. Опа. До нас вірвались. Це погано. Зараз будемо щось думати. Давай, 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 давай. Так, зелених побільше. Ай-яй-яй. І це, певне, також. Да, напевне, що не встигнем. Давай, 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 його забирай, забирай. Щоб встигнути. Є, встигли. Так, будуємо далі е, генератори. Будемо поки що по два, бо не... Ну, ладно, три. Так, тут ще не добудувалося. Потрібно оборону вже з цієї сторони ставити. Так, побудували самольотика. Що він робить? Ага, він контролює зону. Він наповняє боєкомплект. Зараз подивимося, як це працює. Так, ресурси пішли. Можна буде підкріплення поливати вогнем.
Воу-воу-воу-воу-воу. Не встигну, певно. О, да, поливає вогнем. Небагато, але поливає. Зараз ми генераторів набудуємо. Так, не побудувалось. Ось почало поливати, тільки ми, я думаю, поставимо десь ось тут. І включимо постійний полив. Є, поки що все справляється. Тут більше генераторів потрібно.
Да, цікаво вже. Починається. Ага, вони летять на базу, заправляються і починають знову атакувати, поки не закінчиться паливо. Чи боєкомплект, я так розумію. Ось він вертається на базу назад, забирає боєкомплект і летить знову. Так, нам потрібно більше генераторів. Більше золота, да? О, перегрузили. Зараз підемо наступ. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Не справляються. І не встигають виробляти для самольотиків електроенергію. Ну, ще трішки. І вже ця пушка не справляється. Добре, якщо її виключити постійно. О, заряджається. Не вистачає електроенергії. Значить, поки що вони сидять на базі. Тільки два працює. Тим часом ми зараз покращимо електроенергію.
О. Беремо всіх, направляємо атакувати. З'єднуємо вузли. О. Пішли на другий захід. Ставимо міну. Ага, не ставиться. Давай, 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 давай. Швидше. Заряджайся. Поки покриваємо свинцем базу чужородної є. О, а цікаво, якщо ми закинемо самолотик ось сюди, що буде? Чи він буде краще за звичайно? А, ми тут вже очистили, в принципі. Можемо забрати ключ. Також можемо забрати базу. Якась ця база слабесенька, оця основна була. І що? Що цей самолітик може? Ого. Ага, ці по одному стріляють, а це аж двойним проходиться. Ну, це виграш.
З'єднуємо вузли великою лінією. Забираємо ключ. Другий ключик у нас. І залишилось тільки міну поставити. Так. Хай патрулюють там. Ну, прикольно. Добре, погнали до наступної серії.